Більшість поранень, яких військовики зазнають на фронті, осколкові. Таку статистику наводять інструктор Іван, який працює у шістдесят п'ятій бригаді. За роки служби йому доводилось рятувати травмованих побратимів під щільним вогнем та просто посеред дороги. Нині армієць ділиться набутим досвідом з іншими солдатами, навчає особовий склад не лише рятувати життя, а й давати ворогу відсіч. Більше дивіться у сюжеті.
Круто.
Підтримка рідних та плече побратимів – це те, що надає сил триматися, каже військовослужбовець шістдесят п'ятої бригади Іван.
Там прочитав, зрозумів деталь.
Він став у стрій Зе Ес У у дві тисячі двадцять другому і одразу потрапив до Великого Лугу. У цивільному житті дипломований медик. Раніше працював на Вінницькій швидкій, тож і у війську поповнив лави медичної роти.
вісімдесят відсотків всіх поранень – це осколкові поранення. Це від дії реактивної артилерії, авіабомб, просто там мінометних якихось видів озброєння, гранат. Це загалом осколкові поранення. З можливою дефрагментацією кінцівок, травматичними ампутаціями. І от з такими сталкуємося частіше всього.
На Івановому рахунку не одне врятоване життя. Він допомагав побратимам і в окопах та бліндажах, і в евакуаційних автомобілях та на стабпунктах. Подекуди роботи було стільки, що медики падали з ніг. Якось просто в машині довелося оперувати пораненого.
Замітили, що в нього починає так набиратись в ділянці шиї, куди було поранення. Відтоді нами було прийнято рішення з колегою, з нашим, що ми зараз зупинимося та трошечки розширимо це поранення, зробимо таке невелике хірургічне втручання саме просто в машині, для того, щоб врятувати людину. І дійсно наші дії допомогли, врятували йому життя.
Як медик Іван супроводжував побратимів і на виконанні бойових завдань, зокрема і під час боїв за Роботине. Два роки тому невеличке село на Запоріжжі було однією із найгарячіших точок на мапі.
Не було такої секунди, що щось не прилітало. І там не прилітала там якась граната, там прилітали досить тяжкі речі. Міни сто двадцять, артилерія, каби. У мене був випадок, що саме в Роботину я викапував побратимів з-під землі після авіанальоту. Так що досить, досить травматичний досвід. Але, але мужно всі люди стояли.
Захисник і сам був тричі поранений. Каже, найбільші проблеми від травми коліна.
Прилетіло дві авіабомби і, грубо кажучи, нашу групу із шести людей досить сильно пошматувало уламками. Саме от мені коліно і побратимам, і, і в голові були, і в позвонках.
Після поранення Іван був медиком на стабпункті, а зараз працює інструктором. Навчає військових не лише рятувати себе та побратимів, а й давати ворогу гідну відсіч.
Я займаюся колективною підготовкою, там, де треба враховувати все. І медицину, і вогневу, і знання зброї, і кулемети, і гранати, і гранатомети, і радіозв'язок, і топографія, і з використанням різних сценаріїв, будь то там робота в посадці чи на позиції.
Боєць переконаний, армія – це не лише вогнева робота. І саме від правильного виконання залежить життя побратимів та успіх операції.
Велика кількість топографії, радіозв'язку, інженерної справи, то саме десь покопати. Копати треба вміти правильно, тому що є оборонні траншеї, є наступальні траншеї.
На посаді інструктора Іван найбільше прагне, щоб його досвід якнайкраще допоміг захисникам на фронті. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».